Право втручатися в нашу роботу, але все-таки партія за.
Місцевий осередок Молодіжної партії України обрав свого кандидата на посаду мера Ужгорода. Ним став відомий ужгородський підприємець та громадський діяч Микола Жолтані.
Цього не фіксуємо, цього не фіксуємо, це буде тільки сьогодні. Розумієте, до того у нас усіх забирають.
Майбутні місцеві вибори стануть для Миколи Івановича першими. За його словами, у цих виборах повинні брати участь нові молоді обличчя.
Кожного має бути ясно. І тоді ми будемо
Адже, як свідчать соціологічні дослідження, усім мешканцям міста набридли політики, що вже керували містом. Саме тому ужгородці прагнуть свіжої крові у місцевій владі.
Добре знають, тому що ми довгі роки разом. Мені приємно, що багато людей відгукнулося і долучилося і до молодіжної партії, і до нашого руху, адже вони відчувають, що нам необхідні якісно нові підходи, як до взаємовідносин між собою, між людьми, так і взаємовідносин між суб'єктами господарювання, інше ставлення до рідного міста, до рідної батьківщини, тому що минуле ставлення не може задовольнити наші потреби відносно того, яким ми хочемо бачити місто, яким воно має бути сьогодні, завтра і в майбутньому. Мені приємно бути за однодумцями, мені приємно, що навіть такі питання, які ми
Микола Жолтані також очолив список кандидатів у депутати міської ради від Молодіжної партії України. Другий у списку – голова міського осередку партії Петро Ренжин. Далі йдуть, відповідно, Мирослав Горват, Сергій Садоха та Володимир Сільваші. Разом партійці йдуть на вибори, аби відстоювати у міській владі інтереси усіх верств населення, а особливо молоді.
Після прийняття наших рішень ми не міняємо наших завдань. Наші завдання основні – це є відстоювати інтереси молоді, в першу чергу, і тих людей, які молоді душею. Ми будемо захищати права молоді, будемо старатися представляти їх у ешелонах влади, виконувати рішення виборців, які нам будуть говорити, займатися покращенням добробуту населення міста і молоді, зокрема. Тому що молодь у нас саме незахищений прошарок і для них мало що робиться. Тільки ми самі можемо зробити це для нас.
Міський осередок молодіжної партії найактивніший серед всеукраїнських. Ужгородські молоді лідери проводять активну громадську роботу вже протягом 5 років. На наступній конференції, що відбудеться 2 жовтня, МПУ планує висунути кандидатів у депутати міської ради в одномандатних мажоритарних округах.